У прогресивної інтелігенції XIX століття Шевченко здобув визнання ще за життя. Високо оцінили його творчість і заслуги перед народом три Миколи – Чернишевський, Добролюбов і Некрасов. Зокрема, Чернишевський писав: «Имея теперь такого поэта, как Шевченко, малорусская литература также не нуждается ни в чьей благосклонности». Визнавши Шевченка за великого поета, російські демократи тим самим визнали й право української нації на окрему літературу.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, А над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, що понесли буйнесенькі за синєє море, чорнявому зрадливому та лютеє горе.
З 20-х років ХХ століття здійснюються переклади творів Шевченка у Китаї. Нинішній кобзар китайською мовою містить понад 80 творів. В'єтнамський поет Ву Куан Фуонг відзначив, що поезія Шевченка близька і зрозуміла всім волелюбним народам світу. Вона нині наснажена високою моральною силою. Його твори кличуть поневолені народи до боротьби за свою свободу.
Багато прихильників і популяризаторів творчості та імені Шевченка бачимо серед грузинів. Поет і громадський діяч Церетелі, що був знайомий із Шевченком, читав про нього доповідь у століття з дня народження, здійснив перші переклади його творів. А дослідники грузинської літератури вказують на спільні мотиви творчості Тараса Шевченка, Церетелі та Чавчавадзе. Кобзар знайшов свого читача не лише в більшості країн Європи, але й далеко за її межами. В США, Канаді, Індії, Китаї, Японії, у багатьох інших країнах світу. І навіть Джон Кеннеді у свій час сказав: «Я радий, що можу додати свій голос до тих, що вшановують великого українського поета Тараса Шевченка. Ми вшановуємо його за великий вклад у культуру не тільки України, яку він дуже любив і так промовисто описував, а й культуру світу. Його творчість є благородною частиною нашої історичної спадщини». Виявився інтерес до творчості Шевченка в країнах Азії, зокрема Японії, Китаї, Кореї та Латинської Америки, Африки, Австралії. Як про свого сучасника говорив про Шевченка кубинець Мануель Діас Мартінес, який заявив, що український поет сьогодні живе і бореться за незалежність разом з народами Центральної Америки. Я бачив там його, я чув там його пісню. Захоплення творчістю нашого земляка на Заході почалося з Австрії. Багато користі для ознайомлення і популяризації зробила німецька поетеса Юлія Віргінія. У Франції перші статті про Шевченка з'явилися в пресі ще в 1847 році. Згодом з'являються переклади творів, які надихають митців, захоплюють французьких читачів. Ці статті були перекладені англійською мовою і опубліковані в Америці, Англії. Саме вони дали поштовх до вивчення творчості нашого співвітчизника у цих країнах.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото йді я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас вітер не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти.
Яскравим свідченням всесвітньої слави українського поета є всесоюзне шевченківське літературно-мистецьке свято «В сім'ї вольній, новій», яке щорічно проводиться з 1981 року. У ньому беруть участь представники багатьох країн світу. Всі вони відзначають повагу своїх народів до генія України.
Взагалі, досліджуючи світове значення творчості Шевченка, просто вражає те, наскільки він популярний за кордоном у багатьох країнах світу. Його вірші надихають, дивують, зачаровують. І неважливо, який у тебе колір шкіри, національність, наскільки далеко живеш від України і скільки знаєш про її історію. Пам'ятаймо, що саме Тарас Шевченко не дав загинути перлині нашої культури, рідній мові. Будьмо горді з того, що ми українці.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля, встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.